За кілька днів до вбивства Андрій Портнов, ймовірно, приїздив до України. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, сімнадцятого та вісімнадцятого травня екс-політик зустрічався тут із топ-посадовцями правоохоронних органів. Ну і нагадаємо, що Портнова застрелили двадцять першого травня біля американської школи поблизу Мадрида, куди він привіз на уроки двох своїх дочок. Кілер напав на екс-політика ззаду, коли той підходив до свого припаркованого «Мерседеса». За попередніми даними, Портнова могли вбити через борги або з політичних причин. Вищий суд Мадрида своїм розпорядженням заборонив розголошувати будь-які деталі слідства. Ну а тіло Портнова планують повернути в Україну. Його поховають у Києві. Про це повідомив телеканал «Еспресо» з посиланням на власні джерела. За його інформацією, могила екс-політика може з'явитися на Звіринецькому цвинтарі. Цитую, хотіли на Байковому, але організаторам поховання сказали, що буде гучний скандал, запевнив співрозмовник «Еспресо». Зазначається, що медіа скерувало офіційний запит у ка ем де а для з'ясування деталей. Ну і, напевно, варто додати, що Портнов вважався одним із одіозних політиків. Він пройшов, прийшов до Верховної Ради після Помаранчевої революції. У блоці Юлії Тимошенко був заступником голови фракції, захисником інтересів пані Тимошенко у суді, однак із приходом на Банкову екс-президента втікача Януковича юрист перейшов до табору регіоналів. Коли його шеф утік з України, Портнов теж перетнув кордон. дві тисячі дев'ятнадцятого року він повернувся і підтримав нового президента Володимира Зеленського. Ну а після початку повномасштабної війни знову утік на захід. Там він займався приватною адвокатською практикою. Портнов перебував у санкційних списках Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки за порушення прав людини і масштабну корупцію. Він неодноразово позивався проти українських журналістів-розслідувачів і завжди вигравав у суді. На зв'язку зі студією Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вітаю вас.
Да, пані Кароліна, вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Так, ну, резонансна подія, нічого тут не скажеш. Сталося двадцять першого травня, вже багато, вже багато всіляких версій висували. Хоча, чи вірите ви в те, що ми бодай колись дізнаємося взагалі, що стало причиною вбивства?
Ну, я думаю, що поки що, направду, дуже рано говорити відносно а, причин цього вбивства. У мене є досить серйозний там правозахисний досвід. Так чи інакше, я е, <laughs> читав багато кримінальних проваджень і Ознайомлювався з, скажімо так, з тим, як відбувалися в тому числі замовні вбивства. Це, безумовно, замовне вбивство. Це, звичайно, потрібно сприймати як ліквідацію. І, але разом з тим сказати про те, яка була основна причина, перш за все, має мадридське слідство. Тому що Портнов дійсно людина, яка так чи інакше мала серйозні зв'язки, наскільки ми розуміємо, з Російською Федерацією, а російський вплив, я думаю, що розповсюджується не тільки в Україні, там, да, де він заступником був керівника адміністрації Януковича, але в тому числі і в Іспанії могли відбуватися якісь певні бізнес-процеси, або, можливо, і не бізнес, можливо, і реалізовував якийсь елемент модерації політичного впливу, що постійно робить Російська Федерація, або це взагалі були якісь там розбірки. Але те, що реалізовувалась, ну, ця ліквідація Портнова професійно, в цьому немає жодних сумнівів.
От ви знаєте, пане Олексію, так, так.
Тому що працювала,
Угу.
да-да, працювала група, як мінімум з трьох осіб, про що каже, ну, попереднє слідство з Мадриду, да, двоє людей на мотоциклах десь прикривали стрільця, да, стрілець мав не залякати Портнова десь, не там, можливо, поранити, а саме ліквідувати. Відбулось п'ять пострілів і п'ятий постріл ззаду в голову. Тобто це не, ну, не, це не якась бізнес-історія, де з Портнова там вимагали гроші, чи потрібно було повпливати на його якесь там рішення в правовому полі. Це, відверто кажучи, мені більше нагадує про, нагадує, скажімо, якусь політичну, на політичну складову. І от через цю призму я більше сприймаю реалістичною ту версію, що його ліквідували саме спецслужби Російської Федерації, тому що це, ну, направду їхній почерк, і, відверто кажучи, в межах політичного зближення зараз між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, в межах того перемовного процесу, який відбувається двосторонньо між Трампом та Путіном, Портнов, як людина, яка модерувала агентурні зв'язки, це про це кажуть відверто і засоби масової інформації, правоохоронні органи на Російської Федерації, яка він мав великий вплив на судову гілку владу, на правоохоронців. Він був стовідсотковим власником телеканалу News One, відверто проросійського, да, і керував цілою там медійною складовою разом, так би мовити, з Медведчуком. Тому я глибоко переконаний, що з величезною вірогідністю цього вбивства є саме російський слід.
Просто почерк такий, знаєте, зазвичай росіяни, коли розправляються, вони або отруюють, там, або там доводять до самогубства, да, до суїциду. Ну, можливо, так. Да. Як версія, why, why not, чому би ні? А от скажіть, будь ласка, за кілька днів до вбивства Портнов, ймовірно, приїздив до України. Наскільки я розумію, ця людина була і навіть...
А згадай, я перепрошую, пані Кароліна, а ні, не обов'язково, не обов'язково до самогубства.
Да. Угу.
Згадайте вбивство Скрипалів в Лондоні, згадайте вбивство спецслужбіста, да, в Німеччині з грузина, яке відбувалось холоднокровною ліквідацією прямо в центрі Берліна, знову ж таки, так само з контрольним вистрілом. Ну, тобто це такий почерк Російської Федерації, який вона робить вже не один раз, який має і політичний ефект зробити це максимально показово. І, до речі, ви бачите, як в соціальних мережах, я думаю, і серед ваших знайомих.
Там вже називають, да, там вже називають список людей, яким приготуватися в разі що, якщо що.
Вот, я ж про що й кажу. І, до речі, Україна має це використовувати, цей, скажімо, цю ситуацію на свою користь. Чому? Тому що в нас же з вами немає сумнівів, да, що в Україні багато російської агентури, в тому числі сплячої. І от на місці наших правоохоронних органів, які, ну, ефективно, звичайно, борються з російським впливом, там, з агентурою, там, Державне бюро розслідувань, С Б У, от я б зараз придивився до тих людей, які на олівці, так би мовити, тобто яких, ну, поки що в межах правового поля нема в чому звинуватити, да? Але точно вони працювали і з командою Януковича, і, відповідно, з Портновим. Хто почне дергатись, да? Хто почне десь, можливо, охорону наймати, хто почне десь телефоном комусь якісь повідомлення писати. Пам'ятаєте, як в відомому фільмі «Хрещений батько»? Хто почне падати на матраси і забивати дерев'яними дошками вікна, готуватись до відповідної атаки. Тому я думаю, що цю історію також ми можемо використати, щоб побачити ті сплячі агентурні мережі росіян, які ще залишилися в Україні.
Ну, все ж таки, от те, що, ймовірно, Андрій Портнов приїздив до України буквально так за кілька днів до вбивства. Таке може бути, і, і що це, в принципі, означає, що ця людина абсолютно безперешкодно перетинає кордон. От, і, е, наскільки я розумію, ця людина і досі, попри те, що він не був в Україні, так, не жив фізично в Україні, але мав неабиякий вплив на, е, на юридичну систему, можливо, там, на окремі напрямки юридичної системи, чи, можливо, займався якимись спеціальними справами.
Вів їх, курував. Чи може таке бути?
Дивіться, пані Кароліна, я не виключаю, тому що згадайте його політичне минуле. Ви, до речі, сюжет робили, да, до нашої включки. Воно тягнеться там на найвищому рівні. Він в політичному житті України ще до Ющенка перебував.
Ну, насправді так, от ви знаєте, от я колись, коли це сталося, я розмовляла там з однією своєю знайомою, яка каже, вона там по роботі з ним а, перетиналася.
Угу.
Це був дев'яносто сьомий рік, вона каже, коли Андрій Портнов з'явився взагалі.
Да.
І каже, я тоді намагалася навести справки, до, ну, довідку про хто це, що це, жодної інформації, жодної інформації. Але він одразу з'явився, знаєте, на такій жирній, як то кажуть, посаді. Він керував комісію з цінних паперів, наскільки я пам'ятаю, от. Тобто так просто, але так, і він сімдесят четвертого року, він на один рік, він старший за мене, так, так.
Ну да, пані Кароліна, так згадайте, він,
Тобто він молоді роки вже так оп, з'явився в Києві і одразу очолив от таку от серйозну посаду.
він об'єднував в собі дві складових. Він дійсно був, як кажуть, кваліфікованим юристом, але він не був класичним юристом, да, там, з традиційною спеціалізацією, там, кримінальною, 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 чи цивільною, чи господарською. Ні, він займався зазвичай налагодженням схем. Тому він працював ще з групою «Приват», його пов'язують з Коломойським, його пов'язують з іншими українськими олігархами, він, він займався феросплавами, він проводив, ну, знову ж таки, за інформацією ЗМІ, юридично супроводжував рейдерські атаки. Ну, тобто те, що дійсно приносить величезний вплив і величезні кошти. За Юлією Тимошенко в БЮТі, ще тоді це називалось БЮТ, да, блок Юлії Тимошенко, він очолював юридичний департамент, на секундочку. Тобто ця людина і влада була дуже сильно перехрещені і переплетені. Тому дивуватися тим, що навіть після там цілого ряду кримінальних проваджень, які зараз наші правоохоронці відносно Портнова порушили, цілого ряду, скажімо, там журналістських розслідувань, що він переставав впливати на там вирішення питання деяких в Україні, не за які він, припустимо, з великою вірогідністю брався, я б цього точно не виключав. Уявіть собі, людина курувала, координувала весь там суддівський блок за часів Януковича. Я думаю, що частково і правоохоронний, і в тому числі з великою вірогідністю серйозні рішення там по майну, по корпоративним історіям. Це людина була з величезним впливом. Але от разом з тим, ви знаєте, в мене я поки що не бачив підтвердження офіційної, що Портнов дійсно був в Києві.
там, не знаю, від міграційної служби чи під прикордонників, тому з вашого дозволу...
От, власне, чому від жодної зі служб, наприклад, прикордонна служба, це Українська правда, так, яка каже про те, що ймовірніше за все, що він приїжджав, да? То міграційна служба, я вважаю, що могла би, в принципі, ну, від, якось відреагувати на це. <clears throat>
Так, сто відсотків.
Ви знаєте, у нас на санкції на Арестовича у нас накладаються, а хто його випустив, ніхто не знає.
Тому я ж і не хочу. Да, Каролі, пані Кароліна, я погоджуюсь. Е, тому я і не хочу зараз вводити наших шановних глядачів десь в оману, чи підтверджуючи, чи спростовуючи цю інформацію. Тому що все ж таки я звик керуватися як базово, це все ж таки офіційними джерелами. Я бачу, як зараз цю інформацію розганяють, ну там, скажімо, да, цілий ряд пропагандистів, пропагандистів в Україні через соціальні мережі, через, через ютуб-канали, через телеграми. Я думаю, ті, хто слідкують за ситуацією, вони давно помітили, що умисно абсолютно розганяється ця медійна хвиля з Портновим і з його, відповідно, приїздом до України. І от настільки цього вже багато в медійному полі, що ніби складається враження, що він дійсно в цій Україні був. Ну, от. Тому давайте це питання все ж таки залишимо офіційним структурам, а потім, коли з'явиться якась інформація, будемо про це говорити.
Так, дійсно.
А якщо дійсно, а отут дивіться, пані Кароліна, а якщо дійсно він в Україні був, якщо він був в Києві, тоді це має бути величезне, величезне питання до тих людей, які забезпечують перетин кордону.
Кордет.
Не тільки по в'їзду в Україну, але й виїзду. Перш за все, це міграційна служба та наші прикордонники. До слова, до них і так ми ж знаємо, що величезні претензії, наприклад, є в того самого Державного бюро розслідувань, які регулярно виявляють схеми, наприклад, за участю прикордонників, які допомагають, скажімо, людям за кошти, скажімо, виїздити незаконно за територію України. Тому тут потрібно в цьому питанні розставляти вже крапки над «і», коли ми будемо знати хоча б якусь нормальну підтверджену інформацію.
Так, ну що, будемо слідкувати в тому числі і за е, тим, як будуть розвиватися, як буде розвиватися слідство в справі вбивства Андрія Портнова. Пане Олексію, дякую вам за те, що долучилися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку. За коротку паузу.